Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у мене в темі гаджети та спорядження оновлення. Це зарядний пристрій від Liitokala. Тобто буде низка оглядів саме про зарядні пристрої від Liitokala. Чому саме від Liitokala? Тому що я вважаю, що це найкращі зарядні пристрої, не тільки тому, що вони найкращі в сенсі співвідношення ціна-якість, а й тому, що вони найбільше підходять масовому користувачу, при цьому маючи дуже хороші технічні дані. Тобто я вважаю їх найкращими непрофесіональними зарядними пристроями. Саме зараз, друзі, у нас на огляді одна із молодших моделей Liitokala Lii двісті два. Я буду так називати, хоча це читається L I I двісті два для зручності. Інструмент надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik крапка ю а. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Дану зарядку я ще не відкривав, тож давайте зробимо з вами прямо зараз. Що ми бачимо в комплекті? Сама зарядка, інструкція до неї і також кабель. На коробці, як бачимо, є дані по цій зарядці. Тож, друзі, що нам заявляє виробник? Liitokala Lii двісті два Smart Universal Charger. Універсальний зарядний пристрій із двома незалежними каналами, який заряджає практично всі формати: нікель металгідрид, нікель-кадмій, літій-іон та літій-ферум-фосфат. Зарядний пристрій визначає тип вставленого акумулятора і заряджає його вибраним вами струмом. Струм заряду можна встановити п'ятсот або тисячу міліампер. Liitokala має два порти: порт ю ес бі Type-C і порт ю ес бі ей для використовування пристрою у ролі повербанку. Даний зарядний пристрій працює з такими форматами акумуляторів, як два А, три А, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, чотирнадцять п'ятсот, шістнадцять триста сорок, вісімнадцять п'ятсот, Тобто практично з усіма форматами. Заряджає будь-які акумулятори діаметром від восьми міліметрів до двадцяти шести міліметрів в товщині і довжиною від тридцяти чотирьох до сімдесяти одного міліметра. Для всіх типів батарей можна вибрати струм або п'ятсот, або тисячу міліампер, а для виходу тисячу міліампер. Тепер давайте оглянемо саму зарядку. Як бачимо, тут є підпружинені контакти. Індикація не в виді дисплея, а у виді індикаторів. Все це ми зараз побачимо. Побачимо, які батареї вона заряджає. Розпакуємо рідний кабель і побачимо, як вона працює зараз. Я підключив рідний кабель. До речі, хочу наголосити, друзі, що кабель тут якийсь незвичайний, тому що дана зарядка, як бачите, працює тільки від нього. Ось подивіться, другий кабель я підключав, бачите, не працює. Я не знаю, може там якась інша розпайка, але вона працює тільки від рідного кабелю. Тож давайте спробуємо, друзі, як саме працює даний зарядний пристрій. Тож давайте, друзі, спочатку спробуємо акумулятор двадцять один сімсот. Зараз побачимо індикацію. От така в нього індикація. Я, чесно кажучи, ще не бачив саме цей пристрій. На один слот у мене колись був, а на два не було. На одному ампері заряджається. Тобто ми натисканням і утримуванням цієї кнопки можемо перемикатися між пів ампера, тобто п'ятсот міліампер, і натиснули, потримали один ампер. Під час зарядки прямо можемо переключатися. І зараз спробуємо поставити акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на другий слот. Як бачите, він тестить зараз акумулятор. І як бачите, він майже заряджений. Тобто цей, як бачите, розряджений майже повністю, а цей майже заряджений. Відповідно цього і до цього йде індикація. Як ви зрозуміли, заряджатись можуть різні акумулятори. Як бачите, зараз тут двадцять один сімсот, тут на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зараз спробуємо ще й другі акумулятори. Тож давайте спробуємо ще такий акумулятор підключити. Пішов тест. Так, заряд також іде, як бачите. І спробуємо паралельно підключити у другий слот нікель-металгідрид зараз. Тож давайте спробуємо нікель-металгідрид. Ось такий у нас є акумулятор. Так, іде тестинг.
І пішов заряд. Як бачите, він також майже розряджений. Ще, друзі, спробуємо чотирнадцять п'ятсот акумулятор на три і сім вольта. Наголошую, що заряджати акумулятори на півтора вольта літій-іонні, які йдуть з портом Type-C, не рекомендую. Вони заряджаються тільки від свого порту. Не вздумайте їх сунути ні в яку зарядку, в тому числі і цю. Ну, без проблем, як бачите, він майже заряджений. Тобто чотирнадцять п'ятсот також заряджає. Тобто, як ви зрозуміли, без проблем заряджає практично любі акумулятори. На жаль, у мене нема літій ферофосфата, щоб спробувати. Зараз спробуємо іншу річ. Річ у тім, друзі, що захищені акумулятори двадцять один сімсот не влізли ще ні в одну зарядку, які, із тих, що в мене є. Тож ми на даній зарядці спробуємо. Може, на ній буде чудо і він туди влізе. Тож, друзі, я взяв зараз захищені акумулятори. Спочатку спробуємо на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, тут без проблем, зрозуміло, що він коротший. Іде тестинг. І пішло заряджання. Як бачите, він майже заряджений. І спробуємо два таких акумулятори. двадцять один сімсот захищені. Один з портом, другий без. Спробуємо спочатку без порта. Сюди він пролазить, але тут є пружина повністю не опускається, і тут є оця штука. Тобто плюсовий контакт виступаючий, і тому він не дає йому залізти туди. Ні. На жаль, ні. Не кажучи вже про такий акумулятор, як оцей двадцять один сімсот із ю ес бі Type-C портом. Тобто чуда, на жаль, не сталося. Не захищені туди влазять, як ви зрозуміли. Оце не захищений. Я його ставив з самого початку. А захищені, на жаль, ні. Ну, давайте їх порівняємо. Як бачите, тут буквально міліметра три. На жаль, чуда не сталося. А тепер, друзі, давайте перевіримо його у якості павербанка. Ставимо два акумулятора. Причому давайте поставимо різні акумулятори. Так, і, до речі, коли ми вставляємо акумулятори, ви бачите індикацію на, на кожній батареї. Тож, друзі, беремо шнур, який йшов, кабель в комплекті. І давайте спробуємо включити телефон. Підключаємо телефон, пішла зарядка. Звичайно, це не швидка зарядка, тому що один ампер це для телефона малувато, скажімо так. Звичайно, він буде заряджатись, не швидко, але буде. І, звичайно, ми можемо зарядити якийсь інший пристрій. Наприклад, оцей ліхтар спробуємо.
Так, як бачите, пішла зарядка. Тож, друзі, який висновок по даній зарядці? Як бачите, все працює практично ідеально. Єдине, що чуда не сталося, на жаль, і акумулятори двадцять один сімсот ще не в одну зарядку не підійшли, не підійшли вони і сюди, ті, що з захистом, ті, що без захисту, підходять. І те, що він може працювати як повербанк. Хай не дуже потужний, але працює, як ви бачили. Ще одна приємна новина, друзі, полягає в тому, що даний зарядний пристрій коштує триста сорок дев'ять гривень, а з моїм промокодом буде коштувати іще дешевше на тридцять чотири гривні. Тобто ціна практично як у двох пачок цигарок. Чим і славиться Liitokala своєю доступністю. Тож, друзі, якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!